Привіт! На цьому каналі я стараюсь давати вам таку структуровану користь, розказувати про свій досвід. Але зараз весна, зараз така неймовірно приємна погода і хочеться просто гуляти. І тому я хочу поділитися з вами, як провести цю весну наповнено. 10 ідей, заради яких ви точно вийдете на вулицю і класно проведете час. Квіткова прогулянка. Мені натрапило відео в інсті, роблять таку картонку, малюють на ній вазу. І над вазою роблять такі дирочки. Шукають найгарніші, найніжніші квіточки, і з цих квіточок роблять прям таку живу картину, вставляючи ці квітки в дирочки в картонці. Ще одна ідея з квіткою, також я підгледіла в рілсах. Зробити кулончик з квіточки, закручують проволоку і вставляють туди квітку гарненько. Це теж можна робити з подружками. Будь-яку цю ідею можна робити з друзями, щоб не було скучно вам гуляти. Ну, давайте, не відходячи далеко від квітів, я скажу, що можна їх ще збирати і засушувати. Можливо, хтось забув про таку штуку. Фотопрогулянки. Оберіть якийсь один колір і фотографуйте лише його. Сфокусуйтеся, наприклад, на жовтому, шукайте жовті квіти, людей в жовтому одягу, жовті машини, жовті світлофори і фотографуйте його, потім можна навіть якийсь колажик зробити з цих фоток. Можна робити не тільки з кольором, а, наприклад, з формою. Обрати собі якусь форму, наприклад, круг, і фокусувати увагу на круглих якихось предметах, або навіть дивитися на небо, шукати якісь круглі хмарки, і також це все можна зафоткати. Я побачила недавно дітей, які малюють крейдою оці класики. <laughs> І я згадала, наскільки, блін, мені дитиною подобалось малювати крейдою. Якщо ви захочете відчути себе знов дитиною, купляйте якусь крейду і малюйте на асфальті. Я вам нагадую, що така функція досі є і що це не тільки для малих дітей. Малювати можна не тільки на асфальті, звісно, а, наприклад, на камнях. І це ще одна моя ідея – піти на такий творчий пікнік і малювати на камушках щось. У мене є декілька камнів, я зараз вам покажу. Ну, це взагалі гірські камні, вони з Карпат. Цей камінець ми малювали на моєму дні народження, коли мені було 17 рік тому. А ось цей я малювала ще 2 роки тому в Карпатах. Вперше в Карпатах я була. Тут написано «Сміливість». І ви теж можете зробити собі такий якийсь символ. Вони у мене вже стоять дуже довго на підвіконні, я на них звертаю увагу, бо це така приємна творчість і приємні спогади вони тримають в собі. У мене багато ідей з малюванням, тому наступне – це зробити оцей тренд «міняюся малюнками кожні 5 хвилин». Щось малюєте, малюєте, потім передаєте іншому свій малюнок, і людина малює вже на вашому малюнку, а ви малюєте на її. І ось так ви міняєтеся кожні 5 хвилин, поки не вийде 2 або більше красивих, Довершених малюнки, які ви вдвох зробили. Я таке робила на своєму дні народження цього року, і мені дуже сподобалось, бо у кожної з нас залишилося щось на згадку з мого свята. Я та людина, якій подобаються малюнки на тілі, подобаються татуювання у інших людей, але на собі я ще не готова їх зробити, тому що мені здається, що дуже якось набридне воно мені скоро, і я передумаю, а вже його ніяк не зітреш. І для цього люди, генії, придумали хну, тому я пропоную вам також купити хну і намалювати щось на тілі. Це теж можна робити з кимось, це можна малювати одне одному. Я от уже знаю, що я зроблю наступного разу, коли піду гуляти. Недавно я гуляла в парку. Я бачила стільки людей, які грають в бадмінтон, які грають в м'яч. Ну ладно, дві людини. <laughs> Але я подумала, як я могла забути про це? Так само з великами, так само з скейтами, з усім тим, що, можливо, у вас валяється на балконі, ви за нього забули, але це може подарувати вам класні емоції, там поїхати на велопрогулянку. Це прям те, що треба. Або медитативна прогулянка, назву це так. Я записую собі в нотатки, або ви можете взяти навіть блокнот собі, я просто не хочу його таскати за собою. Записую 3 звуки, які я зараз чую. 3 аромати, які я зараз можу внюхнути, відчуваю. І 3 відчуття, які я відчуваю. Таким чином, ви не в думках своїх знаходитесь, а ви якби виходите з думок і починаєте більш фокусуватися на світі, на цьому, на тому, що вас оточує, і на собі, бо це питання про те, що я зараз відчуваю, воно дуже важливе, щоб мати цей зв'язок з собою, тому спробуйте. Не відходячи далеко від цього, пропоную вам піти на таку нюхову прогулянку. <laughs> Коли ви фокусуєтеся саме на ароматі, вдихаєте все, що можна вдихнути, нюхаєте все, що можна понюхати. Зараз це квіти, зараз квітнуть каштани, квітне бузок. Навіть так траву так от зірвати, пожмакати, і вона буде пахнути. Я обожнюю нові аромати, я обожнюю не тільки бачити, а ще й відчувати, торкатися, всі оці рецептори підключати. Прогулянка slow-mo. Назва каже сама за себе, коли ви намірено прикручуєте швидкість і починаєте йти дуже повільно, часто зупинятися, звертати увагу на все, розглядати там кору дерев, людей, які навколо вас, бачити пташок навколо себе, прислуховуватися до звуків. Спробуйте так зробити, понаблюдати за вулицею, бо ми дуже часто кудись спішимо, кудись біжимо. А тут ми виходимо і ми даємо своєму мозку, своєму тілу і собі відпочити. Так, щось це давно було, але я досі пам'ятаю, був такий тренд, ти коли йдеш по місту, там де багато світлофорів, і ти тільки в тому напрямку, де горить зелене світло. Я таке пробувала, ну це було інтересно, але, правда, Недалеко я зайшла. Нагадую, що таке є. Ви виходите в місто і йдете тільки туди, переходите дорогу тільки туди, де горить зелене світло, і таким чином ваш маршрут не контролюєте не ви, а світлофори. Shadow Walk. Фокусуватися на цікавих тінях. Цю ідею мені підкинув ChatGPT. Коли ви ходите і намагаєтеся знайти якісь цікаві тіні від дерев, від людей, від якоїсь, не знаю, будівлі, або навіть від себе. Фотографуєте ці тіні, і потім теж можна зробити якийсь прикольненький колаж. 100% десь у вас в області, не знаю, де ви живете, чи ви живете в місті, чи в селі, але 100% у вас є в області якісь прикольні місця, до яких не треба далеко їхати, до яких не треба їхати там 5 годин, але в яких ви ще не були і які точно варті вашої уваги. Як їх знайти? Та просто загугліть. Таким чином я знайшла офігенний кар'єр. До нього нам їхати було всього там, ну, годинки дві ми їхали, ладно, не прям мало, але ці емоції, які ми отримали, це точно варто було того. Ми потратили на дорогу скільки? 36 гривень, а вийшли з емоціями, купою гарних фоток і з якимось таким перезарядженням. Не обов'язково подорожувати десь там за кордоном чи в інше місто їхати, якщо ви ще не побували в усіх гарнесеньких місцях у вас поблизу. Тому виходьте зараз на вулицю, от зараз подивилися відео, все, вирубайте YouTube, вирубайте інтернет, йдіть гулять, будь ласка. Все, що я хочу, щоб ви зробили після цього відео. А також, якщо вам воно сподобалось, якщо ви знайшли для себе щось нове і щось будете пробувати, то пишіть мені в коментах обов'язково, читаю все, відповідаю на все. У мене є телеграм-канал, де я ділюся більше своїм життям, можете теж на нього підписатися. Підписуйтесь на цей канал. Все, ідіть гуляти. Пока! <laughs>